Як дядько чорта дурив і діжку грошей від нього здобув. Був собі бідний чоловік, не мав звідки жити, бо не було в нього ні землі, ні худоби. Пішов якось він у ліс лико дерти. А чорт угледів. Приходить до нього і питає: «Що ти тут робиш?» «Деру лико». «Навіщо?» «Буду плести сітки та ловити дідьків». «То й мене зловиш. А ти ж думав, що як? От тільки не стережися. Не лови мене, я тобі дам бочку грошей. Занеси ж мені додому». Чорт узяв і заніс. Питається: «Коли будеш ловити?» «Завтра». Ось на другий день приходить чорт, а чоловік уже плете мотуззя. «Що ти робиш?» Знову питає. «А бач, плету сітки на старих дідьків, а молодих і так половлю». «А коли будеш ловити?» «Завтра, бо бач, ще сіті не готові». І так цілий тиждень чоловік чорта водив за ніс. Бачить чорт, що його чоловік обдурив, і каже: «Слухай-но, коли ти мене ошукуєш, то я піду до свого пана Люцифера, нехай нас розсудить». То йди. Пішов той чорт до пана свого і розказує свою пригоду з мужиком. Люцифер йому каже: «Я вас розсудити не можу, бо мужик до мене не належить. Але таку тобі пораду даю. Котрий котрого перебіжить, то того і гроші будуть». Приходить чорт і каже чоловікові, яку йому пан Люцифер пораду дав. Чоловік відповідає чортові: «Є у мене синок Матвійко, у лісі воли пасе. Як ти з ним не збіжишся, то зо мною і не наважишся». От ідуть вони до лісу. Чоловік знав, де заєць має лігво. Підходить тихенько, дивиться, спить заєць. «Матвійко, воли де?» – крикнув мужик. Заєць як вискочить та драла. А чорт за ним телеп, телеп. Але де чортові до зайця? Що ж, не перебігти мого синка. От приходить чорт знов до свого пана і каже.
Пане, чоловік показав мені свого синка і велів, щоб я з ним змагався, а як не переможу, то з старим, щоб і не наважувався. І я не міг з його хлопцем збігтися. Будьте ласкаві, пане, дайте іще яку раду. Яку ж я тобі дам раду? От, каже, котрий котрого переборе, то того й будуть гроші. Приходить чорт і каже те чоловікові. Чоловік відповідає: який ти дурний. Ну, куди тобі зі мною боротися? У мене є в лісі старий мій дідуньо, і такий старий, що аж мохом поріс. Як ти з ним не зборишся, то зі мною й не важуйся. Повів чоловік чорта до лісу, в якому знав, де ведмідь має барліг. Мій дідуньо сліпий, нічого не бачить і ні до кого не говорить. Його треба зачепити. Візьми трохи попелу у жменю. А як я дідуня викличу з хати, то ти кинь йому попелом в очі, тоді він розворушиться і буде з тобою боротися. От приходять до барлоги. Мужик крикнув: Дідуню, а вийдіть но! Ведмідь почув чоловічий голос, зачав бурчати й вилазити з барлога. Чуєш, як дідуньо Богу молиться? Тільки покажеться, кинь йому попелом в очі, він і розворушиться. От тільки вийшов ведмідь з ями, а чорт хвать йому попелом в очі. А ведмедисько, як талапне його лапою, то чорт аж юшкою вмився. На силу вирвався чортяка од ведмедя, побіг до свого пана та знов йому скаржиться, знов просить якоїсь ради. Яку ж я тобі дам раду? От котрий котрого передряпає, того будуть гроші. Приходить чорт і каже чоловікові. Казав пан, котрий котрого передряпає, то того будуть гроші. Чоловік відповідає: Слухай-но, нині вже пізно. Треба десь вийти на плац, щоб люди бачили, як ми будемо дертись. То краще іди додому, відпочинь, бо ти вже й так змучився. А завтра раненько прийдеш, та й будем дертися.
То й добре, погодився чорт і пішов додому. Тим часом чоловік подався до коваля, попросив поробити йому на пальці гаки залізні, узяв волову шкуру і обшився. На другий день приходить чорт і каже: "Ну як, підем?" А вже ж підем. От виходять на плац. Давай дертися. Чорт, що візьме пазурами, то тільки погладить мужика по шкурі, а мужик, як зачепить чорта гаками, то дере паси від шиї до п'ят, так чорта здер, що шмаття висить. На силу чортяка вирвався з мужицьких рук. Полетів до свого пана. А що там? Питається Люцифер. Ой, біда, чорт каже. Чоловік мене здер. Ось дивіться, яке шмаття висить. А йому нічого не міг зробити. Змилуйтесь, пане Люципер, дайте мені якусь раду. Либонь, каже Люцифер, з чоловіком ніхто справи не виведе, але ще даю от таку раду. Котрий котрого переколе, то того гроші будуть. Приходить чорт до мужика і мовить: Казав пан Люципер, хто кого переколе, то того будуть гроші. Ну й добре, відповідає мужик. Ходім колотися. Іде мужик через тік, бере вила, а чорт має списа. Але чорт каже: Небоже, ти мені дві дірки зробиш, а я тобі тільки одну. Ну, то поміняємося. Взяли, помінялися, приходять до плоту, давай через пліт колотися. Чоловік, що шпигне, то все чорта в живіт. Геть його сколов. А чорт застромив вила в пліт та й не міг далі посунути. Дивиться чорт, що не переливки, покинув і втік до пана. Той питає: Ну, а що там? От дивіться, пане, каже чорт, і здер, сколов мене, і не можна грошей видерти. А бач, я тобі казав, що з мужиком і чорт справи не виведе.
Але ще тобі дам останню раду. Котрий котрого пересвище, того будуть гроші. Іди і більше вже не приходь. Ні, каже чорт, вже не прийду. От пішов чорт до чоловіка і каже: Оце мені пан дав останню раду. Котрий з нас котрого пересвище, то вже того будуть гроші. Ну, то що? Будемо свистати. Ходім до лісу, каже чорт. Приходять до лісу. Чорт як свиснув. Почали верхи на деревах ламатись. Як свиснув друге, почали з корінням дерева ламатись. Тоді чоловік мовить: Е, ні, небоже, я тут не буду свистати. Коли ти свиснув, з корінням ламало дерева, а що ж то буде, як я свисну? Я піду додому, у мене хата міцна, все-таки хоч верх зірве, а нас не поб'є. Ну, каже чорт, ходім. От приходять додому, і чоловік крикнув: Жінко, позатикай собі й дітям вуха, позав'язуй очі, бо як свисну, то поглохнете і очі вам повилазять. А чорт сів на припічку і каже: Зав'яжи ж і мені. Зав'язав мужик і чортові очі. Взяв сокиру в руки, і що свисне, то все обухом по голові чортові. Так його освистав, що в нього і справді очі вилізли. Отак у чоловіка гроші лишилися. І від того пішла приказка, що чоловіка і чорт не змудрує.